На Сумщині два чоловіки напали на таксиста, побили його та викрали його автівку. Аби затримати зловмисників, поліцейські розвернули цілу спецоперацію. Чим все закінчилося, знає Юлія Настенко.
Одна із звичних робочих поїздок для цього таксиста ледь не закінчилася плачевно. Чоловік підібрав трьох молодиків у Глухові та віз їх до одного із сіл району. Проте пасажири напали на чоловіка, обікрали його та забрали машину.
Открывают заднюю левую дверь, запхали на заднее сиденье. Один с молодых садится со мной сзади, державший меня, э, второй садится за руль. И по дороге он спросил, где еще у тебя есть деньги. Я ему говорю, вот находится барсетка между двумя передними сиденьями. Он достал оттуда, забрал деньги.
Проте йому вдалося вирватися та зателефонувати до поліції. На виклик виїхали одразу три слідчо-оперативні групи. Зловмисників майже одразу затримали.
Да, мы стали доезжать до Кролевца, потом увидели, что за нами гонятся. Мы там в поворот заехали, выскочили с машины, ну и тікать в разные стороны. Ну, через минут двадцать нас по одному нашли.
У злочині молодики зізналися.
Вказаних осіб порушено кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят дев'ятою частиною третьою незаконне заволодіння транспортним засобом, за е, стат- е, частиною другою статті сто вісімдесят сім е, розбійний напад і за частиною другою статті сто сорок шість незаконне позбавлення волі.
Тепер зловмисникам загрожує від десяти до п'ятнадцяти років за ґратами. Юлія Настенко, новини С Т С.